Я думав, води в цій річці взагалі не буває, але весною я тут ще не був. І зараз можна бачити, що тут струмок. В цій частині я ходив, мене цікавить перейти туди по руслу і там походити. Зараз десь хочу так об'їхати. Це, мабуть, щось по війні. Не знаю, схоже як на магазин, але для магазина сильно здорове. Тут ось якась така штука, і тут зацеп з цієї сторони. Ось. Не знаю, що воно таке. Рідко таке буває, коли з однієї ямки випадає кілька царських монет. Отут тільки що, значить, викопав 2 копійки. Чи дві, чи три, точно не знаю. Царські, бо вони сильно закисли. Але там ще є сигнал, зараз копнемо онлайн. Зараз я вам покажу. Хоча ні, сигнал такий самий, в принципі, як і там був. Сигнал такий. О! Ось вона. Да, така сама монета. Наверно, двушка. О. Сонце йде на захід, ходжу біля річки. Війни тут багато попадається, причому в основному багато німецьких гільз. Тільки що засік сигнал. Став копати. Випадає, значить, фільтр від противогаза. Можливо, німецький. І саме цікаве, що походу тут весь цілий противогаз. Значить, дивіться. Ось пішов шланг. Ось тут лежить сам противогаз. Зараз постараюсь його обережно викопати. Ось він.
Ну, мабуть, резина в такому стані, що розсипеться, я так думаю. Навряд чи він зберігся. Але дивно, що він без тубуса. Він же їх носили якби в спеціальних тубусах, ці противогази. Цікаво, чи є на ньому якісь клейма чи маркіровка. Не знаю, де б його подивитися. І це чи німецький, чи наш, незрозуміло. Ще одна поруч біля противогаза цікава знахідка. Значить, отакий котелок випадає алюмінієвий. І саме цікаве, що в ньому, вон дивіться, в бумазі патрони. Це все з котелка. І ще отака штука. Це, я так думаю, щось від противогаза тут всередині. Якісь на стекла. Вон. Цікаве місце, треба тут покрутитися. Значить, такі сьогодні у мене знахідки по війні. Частина магазина Дегтярьова, алюмінієвий котелок з патронами і противогаз. Ну, я приходжу до висновку, що це наш противогаз, бо, скоріш за все, що тут була позиція нашого бійця, бо все якби совєти. Буду сьогодні закінчувати. До побачення. Біля річки Пісківка засік глибокий сигнальчик Etrac. Не знаю, що воно таке, якась плита. Ну, глибина тут. О! Фіскарь з ручкою. Спробував визначити межі. Значить, вона має прямокутну форму. З цієї сторони прокопав, тут прокопав і тут прокопав. А туди ще не дістав. Треба розширяти яму, дивитися, що воно таке. Просто вона може бути така важка, що я її навіть звідси не витягну. Хоча машина тут відносно недалеко, але хочу спробувати.
Коротше, воно таке важке, що я не можу з ями викопати. Вже розширив яму. Тут, значить, підклав гілляки. Ну, мабуть, ще треба цей край розкопувати, бо хочу його поставити вертикально, щоб можна було витягнути. Ну, вона може, блін, під 100 кг важить. Зробив маскировку. Яму поки що не закопував. Ось тут вона прикидав гілками і сухою травою зверху притрусив. Пізніше приїду, заберу трактором. Ну, я думаю, сьогодні ввечері. О, отак от. Все. Виволокли. А котелок, той, що був з патронами, я забрав. Звісно, я його вирішив утилізувати, але потім звернув увагу, що тут на ньому є якісь надпися, трохи тернув щоткою. І, значить, дивіться, що тут начебто Паюл, якщо я не помиляюсь, Паюл Захарій. І нижче одна буква Є, можливо, там була ще якась, і потім С. Може, там ще були якісь надписи, але я вже не розберу. Але прізвище от Паюл Захарій прочитати можна.